Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Синок, ти собираєшся?
А ми що, куди-то йдемо? А ми що, кудись йдемо?
Я тобі десять раз наголошувала. Ми їдемо в Туреччину. Десять раз вже тобі наголошувала.
Ну я забув, вибач.
Ай, давай вдягай сірі штани з, з горлом і собирайся, давай. Ідемо.
Хорошо. Блін, я ж не знаю, що мені брати.
Ну ти готовий.
Я забув, що мені вдягати.
Штани з горлом, господі.
А, штани з горлом. Я готовий. А що мені треба було робити?